А де ці обіз'яни? Так. Треба засейвитись. Десь хо... А, он вони. Хедшоти. А зараз їх поклацаю тут. Як мишей. Все, більше нема. Виходити до радіоприймача. Тукі-тукі. Збереження гри неможливе. Зараз я їх трошечки тут. О, як цих котят. Хрущів наклацав. Скільки ж вас тут? <laughs> Зараз ще покладу. Ні, вони ж не безкінечні, мені здається. Вони не безкінечні. Щось вони всі схожі в окулярах, як бота, ботани всі. Штук двадцять. Ну, зараз ми поклацаємо, вже приблизно за десятку. Нормально така, таке звалище навалив. Казали, що буде складно. <laughs> Так. Все? Чи хтось іще там на підході? І ми зараз спробуємо. Завантаження гри неможливе. Значить, десь іще тили. На. Хедшот. Льоха клозет. Чим? Ну, що значить вигідна позиція.